Привіт, друзі! Сьогодні я буду готувати надзвичайно смачний та простий рецепт. І це буде в мене медовик в стакані. Якось в одну із тривог е, сиділа в ванній кімнаті і <laughs> придумала меню на Новий рік. Чомусь так захотілося, не знаю, захотілося якогось такого свята собі. Тому вирішила е, зробити меню. Розписала меню, думаю, що ж таке приготувати смачненьке, щоб і швидко і смачно було. Тому ось такий десерт буде. Е, Сьогодні також була тривога, але сьогодні мені вдалося хоча б заснути в ванній кімнаті, проснулася вже від роботи П В О. Але, слава Богу, всі живі, здорові, тому можна працювати, готувати смаколик, варити каву і насолоджуватись далі життям.
I never really know what's going on.
І для коржа нам знадобиться борошно, масло, яйця, мед, цукор та е, сода. І для крему цукрова пудра, жирна сметана, в мене жирністю двадцять відсотків, підійде двадцять-двадцять п'ять відсотків, не менше. І в мене сир маскарпоне, можна використовувати просто крем-сир. Процес, друзі, максимально простий та швидкий. Я не люблю такі складні якісь рецепти, в мене все максимально просте. Так, за вікном щось там роблять. Значить, я буду збивати яйця з цукром в комбайні, тому в чашу я відправляю цукор і відправляю туди яйця. Одночасно буду, буде в мене збиватися цукор з яйцями, щоб маса наша посвітліла і збільшилась в об'ємі. І розтопимо з вами вершкове масло разом з медом. Як тільки розтопиться, відключаємо плиту, додаємо соду, щоб вона вступила в реакцію з медом. Зашипіла, стала біленькою маса, потім все об'єднуємо, вливаємо на деко і випікаємо. Так, готуємо далі.
I never really know what's going on.
Підготовчий процес майже завершений. Все збилось, у мене яйця з цукром збилися. І тепер об'єднуємо. Взяла ще дрібку солі, а то забула покласти сіль, коли е, показувала інгредієнти. Далі виливаємо сюди мед е, з медом. Ой, мед з медом, <laughs> да, так і є. Вершкове масло з медом. Все розмішуємо.
Так, і залишилося просіяти лише борошно і все. Я взяла деко з духов-, з духовки, простелила пергаментом і буду виливати туди своє тісто. І все, випікаємо десь хвилин шість-сім, охолоджуємо і будемо далі з вами готувати наш десерт в стакані. Як бачите, все максимально швидко і просто. Ну дуже ж просто все готується. Як охолоне бисквіт, зіб'ємо його в крихту. Для крему просто все змішаємо і все. І буде нам смакота. Швидко та просто. Просто ідеальний десерт для ново-, для новорічної ночі. Можна зверху прикрасити ягідками. Я думаю, ви в заморозку відправляли щось смачненьке. В мене багато лохини, тому зверху викладу лохину. Так, все. Залишилося вилити лише на деко. І виливаю тістечко. Бачите, ось таке воно виходить у нас. Не густе. Тому дуже швидко спечеться, буде м'якеньким, пухкеньким, буде дуже і дуже смачно. Я вам гарантую, це буде швидко, як завжди, та смачно. Розподіляємо рівномірно і випікаємо. Ну, як я вже і сказала, десь хвилин на шість-сім. Все буде залежати від того, як пече ваша духовка. Якщо захочете готувати торт, тому потрібно буде всі інгредієнти збільшити в два рази і випікати спочатку одну частину тіста, а потім іншу. Лишень погляньте, яка у нас з вами тут краса. вісім хвилин і корж вже готовий. Даємо повністю йому охолонути і зробимо з нього крихту. Хоч все і дуже гаряче, а я, але я не можу вам не показати ось цю красу. Ви лишень погляньте, друзі, яка краса! Такий пухкесенький він, дуже пухкий, м'якенький, буде надзвичайно смачно. Можна приготувати рулет навіть з цього тіста. Бачите, він прекрасно тримає свою форму і гарно можна його завернути в рулет. Я його розрізала і хочу вам показати, який буде гарнесенький рулетик. Бачите, як прекрасно можна його <clears throat> загорнути. Ось такий пухкенький, м'якенький. Так, нарешті дам охолонути і буду робити крихту. А то так і хочеться гратися з цим <laughs> бисквітом. Гляньте, яка краса! Залишилось приготувати нам лише в крем. Я буду в комбайні збивати, тому в чашу я відправила е, маскарпоне, сюди сметанка. Все в мене в холодильнику було, поки я випікала свій медовий бисквіт. І сюди цукрова пудра. І будемо все збивати. Довго збивати цей крем не потрібно. Бачите, ось такий густий і стабільний він, він виходить, лише щоб все об'єдналося, буквально пару хвилиночок. І готово. Ну а зараз приготуємо крихту. Я підготувала вже комбайн, сюди шматочки нашого медового бисквіту і будемо все збивати. Ой, <laughs> та де ж ти там? Так, ось так, і все збиваю.
А ось і наша, друзі, розкішна е, крихта. Тут проблема лише в одному. <laughs> Потрібно зупинитися і не з'їсти весь бисквіт. Я поки робила, шматочок з'їла, потім іще шматочок. Це настільки смачно та ароматно, не передати вам словами. Ну що, в мене все готово. Будемо збирати е, наші стаканчики. Я взяла стаканчики, крем переклала в кондитерський мішечок. І що у нас, е, що нам залишилося? Залишилося зібрати нашу смакоту. І можна буде насолоджуватися. Дуже швидко вони в нас е, пропітаються, не знаю, як сказати правильно, вірно українською мовою. Так, ну і тепер розподіляємо крем зверху по нашій крихті. Крем, крихта, крем. І так, я думаю, в мене буде три шари. Ось так. Ще один шар. Знову крем і зверху крихта. Крему не жаліємо, щоб він такий був соковитий і дуже-дуже смачний. І тепер зверху крихта. Так і хочеться вже <laughs> скуштувати, що ж у нас з вами вийшло. Так, ви лишень погляньте, яка це краса. Я думаю, буде дуже і дуже смачно. Так, друзі, шість ось таких красивих стаканчиків відправляються на пару годин е, до холодильника. Ви лишень погляньте, яка у нас з вами тут краса. Так і хочеться поскоріше скуштувати. Бачите, дуже-дуже гарний десерт.
I never really.
Друзі, як і обіцяла, десерт приготувала, каву зварила і тепер будемо з вами насолоджуватись. Процес неймовірно простий. І так цікаво збирати <clears throat> шарами цей десерт. Друзі, смакота. Можна е, приготувати бисквіт, е, цей медовий бісквіт раніше, за пару днів, покласти в холодильник, до холодильника його, а потім зібрати цей десерт. Дуже-дуже різних варіантів маса. Так, ну а тепер будемо з вами куштувати. М-м-м. Хто тут молодець? Я тут молодець, друзі. Це просто фантастично смачно, неприторно солодко, як я люблю. Боже, як же це смачно! Такий простий десерт, прості, нескладні інгредієнти, а на виході маємо таку смакоту, дуже смачно. Якщо нам якесь свято готувати, якщо будете, будете десь святкувати на природі, можна зробити в бумажняні стаканчики. Красиві якісь купити такі з візеруночками, буде дуже красиво та смачно. Ну і дуже зручно, звичайно, з собою взяти такий десерт на природу. Друзі, смачно, швидко, так, <laughs> взяла ще один шматочок з'їм. М-м-м.
Дуже швидко просочилися. Коржами назвати не можна, тому що це крихта. Дуже-дуже швидко, пару годиночок і все готово. Так, зараз ще зроблю глоточок е, кави. М-м-м. Така кріпка, гаряча, чорна кава без цукру. Такий смачний десерт. І хай весь світ зачекає. Друзі, це дуже смачно. Ну а з вами, як завжди, була Юлія на каналі Рецепти Джулії. Якщо вам подобаються мої відео, ставте лайк, діліться їми з друзями, готуйте, коментуйте, натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати всі мої смачні відео. Підписуйтесь на канал, якщо не підписані, та пишіть, що у вас виходить, коли готуєте за моїми рецептами. Побачимось!
I never really.